І сказав Господь Мойсеєві: і те, про що ти говорив, я зроблю, бо ти придбав благовоління в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я. Мойсей сказав: покажи мені славу твою. І сказав Господь Мойсеєві: я проведу перед тобою всю славу мою і проголошу перед тобою ім'я Єгови. І
Царі закриють уста свої перед ним, бо вони побачать те, про що їм не говорилося, і дізнаються те, чого не чули. Господи, хто повірив і почутому від нас, і кому відкрилася правиця Господня? Бо він виріс перед ним, як ніжний паросток, і як корінь із сухої землі.
Нема в ньому ні вигляду, ні величі, і ми бачили його, і не мав він вигляду, який приваблював би нас до нього. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, який зазнав недуг, і ми відвертали лице своє від нього. Він був зневажений, і ми ні у що ставили його, але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги. А ми думали, що він уражений, покараний і зневажений Богом. Але він зранений був за гріхи наші, і муки терпів за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися.
Господи Боже, Спасителю мій, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Ой, юдеї вимагають чудес, і елліни шукають мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для еллінів безумство, для самих же покликаних юдеїв і еллінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Ой, без
Бачучи тебе нині, сину мій улюблений, на хресті розіп'ятого, і до болю вражається серце моє, говорила чистая, скажи ж хоч слово благий, рабі твоїй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, з волі своєї, Сину мій творче, приймаєш на хресті люту смерть, промовляла пречиста Діва, коли стояла біля хреста з улюбленим учеником, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині втратила я мою надію, радість і втіху, Сина мого і Господа. О горе мені, болить моє серце, плачучи взивала пречистая.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Через страх юдейський сховався Петро і усі вірні розбілися, покинувши Христа, діва ж ридаючи промовляла: Слава тобі, Боже наш, слава тобі, надзвичайним і дивним різдвом твоїм, сину мій, я більше за всіх матерів звеличена була, але горе мені нині, бачачи тебе на хресті, палає моє серце. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Хочу дитя моє, що його тримала на руках, ще немовля, з хреста забрати. Говорила чистая, та горе мені, ніхто вже не дає його мені. І нині, і повсякчас, і на віки віків тебе ранами вкритого і без слави, зневаженого нагого на хресті, сину мій, серце моє полум'ям горить, riдаючи, як мати, діва взивала. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Бачу мертвого чоловіколюбче тебе, що оживляв мертвих і всім володів. Я боляче вражена в серце хотіла б померти з тобою, говорила пречиста, бо не можу терпіти муки, коли бачу тебе без дихання мертвого. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Де, сину мій Боже, благовіщення давнє, що його Гавриїл мені провістив, назвавши тебе царем, сином Всевишнього і Богом. Нині ж бачу тебе, світло моє солодке, нагого і зраненого мерця. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Ніколи вже віднині радість не повернеться до мене, riдаючи, промовляла пречиста, світло моє і радість моя, ти до гробу зійшов, та не покину тебе самого, умру і тут ляжу, в могилу з тобою. Слава тобі, Боже наш, слава, поклоняюся багатству милості Твоєї, Владико, бажаючи творіння своє спасти, смерть прийняв ти, промовила пречиста, але воскресінням своїм спасе, помилуй усіх нас.